Фраза Геннадія Борисовича Боголюбова. Коли ти впав в яму, перше, що треба зробити, просто перестати копати. Я би хотіла згадати Гаріка Корогодського. Мартіна, ти знаєш, вже пройшов цей час, коли жінки на вепчерській ліпки і чоловіки пшонка стайл взагалі комусь були цікаві. Михайло Лабковський. <laughs> Є дуже багато людей, які чомусь вибирають іти пішки, коли ти можеш просто піднятися на ліфті. Думка Василя Івановича Хмельницького. Якщо ця ідея нікому раніше була не потрібна, значить вона нахрен нікому не потрібна. Равін Шмуль Камінецький сказав: одне твоє слово може повністю зруйнувати взагалі, як людина це відчуває. Хочу розповісти про одне відео, яке, на жаль, не вийшло в ефір на Мінорі, де мільярдер розповідав, чому чоловіки і як вибирають жінок.
Когда люди искренни друг с другом, они могут быть не только без доспехов, они могут коммуницировать даже без кожи.
Така, типу, я все роблю правильно. Я сьогодні дуже красива, <laughs> ви, мабуть, помітили, тому що в Канни приїхала Оля Малкіна, це мій візажист. Вона мене нафарбувала, і для мене тепер це додатковий привід, щоб знімати нові відео для вас. Я обіцяю вам знімати частіше у 2025 році, тому обов'язково підпишіться на мій YouTube-канал. Тема сьогоднішнього відео – це думки знакових людей, які змінили моє життя. Я готувалась до цього відео дуже довго. Я збирала ці думки, можливо, десятиліттями, тому обов'язково поставте лайк цьому відео. Хотіла би почати це відео з думки мого тата. Він для мене велика людина. І я пам'ятаю з дитинства, як він завжди мені говорив всього одну річ. Доця, я хочу прожити своє життя так, щоби ти і твої діти не платили за мої гріхи. Він людина дуже віруюча, і він завжди мені це повторював. Я спочатку не розуміла, про що взагалі йдеться. Він довгий час працював на керівних посадах і побудував пів міста, де ми жили, пів Дрогобича. І там, коли він розподіляв квартири, хто де буде жити, дуже багато людей намагалися йому дати хабар, щоб отримати кращу квартиру, наприклад, на третьому поверсі. Це була така омріяна історія. І я пам'ятаю, я була зовсім маленькою, мені було там, не знаю, 6, 7, 8 років. І я пам'ятаю, як моя мама говорила: ой, Боже, оце ти не береш хабарі. <laughs> Це було реально тоді для мене незрозуміло, але для нього це було важливо. І він реально прожив все життя так, щоб ми точно за його вчинки ніяк не розплачувались. Єдине, що він робив, це він ходив в неділю до церкви і молився за мене, і потім вже і за мого чоловіка, і за Маєчку. Одна от з важливих речей, яка відклала відбиток взагалі в моєму житті, це те, що у кожної дії є протидія, у кожної дії є наслідок. І що жити так, щоб потім ти і твої діти не отримували бумеранг в голову, це от одне із основ і цінностей, які він мені заклав. Ще один знаковий чоловік в моєму житті – це був Михайло Лабковський. <laughs> Я часто про нього згадую у своїх відео. Я навіть не могла виділити одну якусь основну думку, яка мене вразила найбільше, тому що ми дуже багато спілкуємося. Але якщо вибрати одну, він мені колись сказав: ти знаєш, Пол Маккартні дуже любив грати на гітарі і награв там на мільярди доларів. Це знаєте про що? Що якщо ти дуже любиш свою справу, вона повинна монетизуватися, що гроші – це показник того, що ти все робиш правильно. Якщо ти довго б'єшся головою об стіну, там, роблячи щось, і це ніяк не приносить тобі кошти, монетизацію і так далі, мабуть, ти щось робиш неправильно. А коли ти щиро робиш те, що тобі подобається, наприклад, граєш на гітарі, чи як я, там, не знаю, просто пишеш вірші, то це рано чи пізно принесе фізичну цінність твоєї справи. Тому мені здається, що це дуже крутий лакмус твого таланту, коли ти щиро кайфуєш від того, що ти робиш. Це гроші. Ще розповім особисту історію. Я пам'ятаю, коли мій чоловік вирішив зі мною розлучитися, я подзвонила Лабковському і кажу: Михаїл, мені Артем сказав, що ти така крута, як статуя свободи, а спати з тобою незручно, що ти занадто для мене велика, об'ємна і крута. Лабковський мені тоді відповів: Мартіночка, я можу вам зробити якби парну сесію, бути вашим медіатором, і я тобі чесно кажу, за 3 сеанси я можу це полагодити, якщо ти мені скажеш, що я цього хочу. Але якщо ти не хочеш рятувати свій шлюб, то теж скажи. Тому що в світі існують чоловіки, як я. Якщо б така жінка, як ти, захотіла бути зі мною, то я би цей транспарант повісив собі на груди і ходив з плакатом. Це моя жінка. І говорить, ти така крута. І якщо хтось менший за тебе, то ти завжди можеш звузитись до його об'єму. І це правда. Реально звузитись до об'єму меншого набагато простіше. Але зустріти людину свого об'єму, щоб постійно не зменшуватись, це велике щастя. Тому я його тоді послухала і сказала: Михаїл, не хочу я ніякої медіації. <laughs> Хай буде, як буде. Я 10 років вже прожила і так в шлюбі, тому нічого не будемо рятувати. Це його рішення, я дуже його поважаю за це рішення, тому давайте залишимо все, як є. Це був один із знакових таких моментів в моєму житті.
Я би хотіла згадати Гаріка Корогодського. Це теж один з чоловіків, який мав вплив на мене. Я пам'ятаю, мені було 21, мабуть. Тільки відкрився «Глобус», і Гарік тільки переїхав жити в Київ, в них був японський ресторан. Я, дівчинка з провінції, взагалі не вміла їсти паличками, і він мене запросив після інтерв'ю просто поїсти. Я прийшла і говорю, а я не вмію їсти паличками. І я пам'ятаю, як він мені з собою дав 20 комплектів паличок і сказав: Мартіночка, це нужний навик, научись есть паличками. Це було 20 років тому назад. А я цю історію пам'ятаю досі. Це про те, що якщо ви хочете бути в певному суспільстві, в колі, то як тримати келих, як їсти паличками. Це реально важливо. Важливо розбиратися в вині, важливо розбиратися в гурманстві. Якщо ти претендуєш на якусь позицію, якусь ланку в суспільстві, то ти маєш відповідати цьому. І якщо ти претендуєш на певного чоловіка і чоловіка певного об'єму, ти теж маєш відповідати цим вимогам. І це, типа, нормально. Я дуже рада, що я це зрозуміла, коли мені був 21. І я не то, що не образилась на цю ситуацію, я реально вдячна за це. Нещодавно мені одна знайома сказала: Мартіна, ти знаєш, вже пройшов цей час, коли жінки на вепчерській ліпки і чоловіки пшонка стайл взагалі комусь були цікаві. Однотипні дівчата, в яких немає манер, які ні в чому не розбираються, одинаково шаблонно виглядають. Це такий типаж <laughs> брюнетка з нарощеним волоссям, з нарощеними віями, вони настільки вже стали архаїзмами і настільки перестали бути взагалі цікавими, що бути цікавою для себе і для інших і відповідати іншій категорії цінностей – це реально круто. Ще зовсім недавно, до речі, Гарік мені розповів, як він пише книги свої і пости, що він виділяє на це певний час, там 2-3 дні, їде, наприклад, в якийсь деревіль, там, я не знаю, в якісь верхоли, і реально там робить контент, пише заготовки для своїх постів і для своєї книги. І він сприймає соціальні мережі як частину своєї роботи. Я така подумала: клас! Я роблю все інтуїтивно і в житті, і в контенті, але мені здається, що виділяти час для створення контенту – це дуже крута навичка. Отже, наступна думка, яка дуже змінила мій погляд на ідеї загалом, це думка Василя Івановича Хмельницького. Коли ми знімали Він-Він-шоу, до нас приходило дуже багато бізнесменів з різними стартапами і ідеями. І кожен третій говорив: Це унікальна ідея. До цього взагалі ніхто ніколи цього не робив. І тоді Василь Іванович такий сидів, слухав і сказав одну дуже важливу річ. Він сказав: ти знаєш, якщо ця ідея нікому раніше була не потрібна, значить вона нахрен нікому не потрібна. Тому що немає нових крутих ідей. Все колись повторювалось, все циклічно. І для мене це в першу чергу про цінність ідей загалом. Я 10 років приїжджала в Канни на телеринок, де просто люди презентували свої ідеї, формати. І їх дуже було багато. Але справа не в тому, яка саме ідея, а як ти її втілиш. Так у всьому. Всі ідеї загалом не мають такої глобальної цінності. Вони всі повторюються. Справа лише в тому, наскільки ти сам крутий, щирий і можеш втілити цю ідею в життя. Тому, якщо ви, знаєте, ця людина, яка боїться, Боже, хтось вкраде мою ідею, я такий геніальний, або мій неймінг, або ще щось, повірте, ідея сама по собі взагалі нічого не вартує. Крапка. Півтора року мого життя я працюю з YouTube-каналом менора. І, звісно, Равін Шмуль Камінецький – це людина, яка мені сказала просто сотні геніальних думок, які реально повпливали на моє життя. Але серед них є дуже багато неочікуваних, таких на перший погляд. В попередньому відео я говорила ще дуже круту думку, що Бог не хоче, щоб ти не пила каву або взагалі себе в чомусь обмежувала. Це теж сказав Равін про аскезу. Якщо ви раптом не бачили це відео, то зараз посилання з'явиться. Одна з думок, знаєте яка? Це написано в Торі, що коли нарешті євреї вийшли з Єгипту і перестали бути рабами, то навіть собаки не гавкали. Була така тишина, тому що був такий важливий момент, що ніхто не міг зіпсувати своїми словами чи своїм гавкотом цей момент. І це думка про те, що якщо у людини стається якась важлива подія в житті, наприклад, не знаю, от Оля переїхала в Канни жити, і вона наважувалась на це там дуже багато років, то найважливіше, що ви маєте зробити, не гавкати. Це така крута думка. Не говорити, типа, що в тебе щось не вийде або так далі, тому що одне твоє слово може повністю зруйнувати взагалі, як людина це відчуває. Це може зіпсувати твій день народження, твій настрій. Просто навіть якщо ви зустрічаєте людину і вона погано виглядає, не треба говорити, блін, а чого ти сьогодні так погано виглядаєш? І коли він мені це сказав, я така думаю, точно, наскільки слова можуть ранити більше, чим взагалі будь-яка зброя. І знаєте, я закінчила психоаналіз, у мене там є свої думки з цього приводу, але кілька моїх подруг досі в системі. <laughs> І я зателефонувала одній своїй подружці і кажу: ти знаєш, я не хочу бути собакою, яка гавкає. В тебе є надія, що твоє життя зміниться, що все буде круто. І якщо я буду ділитися своїм навіть досвідом, що, можливо, щось там не виправдало мої очікування, я буду цією собакою. Я не буду гавкати. І, блін, я сама собою почала пишатися, коли я це сказала. Це, блін, так круто. А ще ми вечеряли з Олею, і вона мені говорить, ми колись з тобою 5 років тому назад поїхали на вейксерф. Це був перший раз, коли Оля стала на вейксерф. І тоді прозвучала така фраза, їй сказала я, чи, може, Артем, чи наш тренер. Вона звучить так. Куди ти дивишся, туди ти їдеш. Це реально базове правило вейксерфу, що погляд, він дає твій direct, твій напрямок, куди ти рухаєшся. І воно дуже круто метафорично звучить в житті. Якщо в тебе є якийсь фокус на твоїй мрії, на тому, куди ти хочеш рухатись, куди ти хочеш їхати і ким ти хочеш стати, просто тримай погляд туди, і ти туди приїдеш рано чи пізно. Нехай, звісно, там будуть хвилі класні, не буде шторму. Ага, це ще одна дуже крута, крута думка. Знаєте, є люди, які завжди кудись пливуть отак просто власноруч, чи там завдяки якомусь надувному кругу. А ти можеш просто стати на дошку і так на чилі просто по життю плисти. Або ще дуже крута фраза, коли ти можеш йти сходами, або можеш піднятися на ліфті. І цей соціальний ліфт, про який ми часто згадуємо, це теж дуже класний образ, тому що є дуже багато людей, які чомусь вибирають іти пішки, коли ти можеш просто піднятися на ліфті, використовувати дошку, підніматися на ліфті. Це набагато зручніше і кайфовіше, тому не робіть складним своє життя. І я згадала наступну фразу, яка дуже сильно змінила мою думку. Це фраза Геннадія Борисовича Боголюбова. Він завжди цитує британців, бо він дуже довго прожив в Лондоні. І він каже, є така фраза: коли ти впав в яму, перше, що треба зробити, просто перестати копати. Ми дуже часто, коли кудись падаємо, або в нас є якісь проблеми в житті, ми починаємо зариватися в цих проблемах. Наприклад, ми йдемо в психотерапію, починаємо копати, що ж такого, сука, сталося, чому я на цьому дні? А це така класна думка, просто перестань рити. Розумієте? Це така крута метафора. Я особисто ця людина, яка завжди копає. Я копаю причинно-наслідкові зв'язки, збираю якісь пазли, що тут не вистачає, чому він мене покинув, а чому він мене не вибрав, а чому то, а чому то, а чому, наприклад, це сталося, а чому це не сталося. І мені здається, що оця позиція перестати копати – це дуже слушна думка. Вона прям для мене була такий, а да? <laughs> Англійці кажуть, якщо ти впав у яму, найперше перестань її копати. Дивись нагору, тримай поставу прямо і просто викини лопату. Не заривайся у своїх проблемах і не шукай, хто винний у падіннях. Причини травм як нерозгадана дилема, де завжди будуть знаки й співпадіння. Якщо ти раптом впав у яму, підтримати тебе охочих буде мало, тож пам'ятай слова Хаяма, що краще будь один, ніж з ким попало. І вибирайся з тої ями сам. Лиш ти собі надія і підтримка. Дивись на небо, піди у храм. Ти сам з собою в цьому поєдинку. І якщо вже згадала Боголюбова, хочу розповісти про одне відео, яке, на жаль, не вийшло в ефір на Мінорі. Воно називалось «Как устроена мужская любовь», де мільярдер розповідав, чому чоловіки і як вибирають жінок. Це відео і ця розмова реально змінила дуже сильно моє життя і сприйняття всього в стосунках саме з чоловіками. І якщо так одним словом описати, про що йшлося, то йшлося про щирість. Він сказав, немає нічого крутішого, ніж жіноча щирість. Коли ти відчуваєш, що вона тебе любить просто на рівні не шкіри, а коли ти спілкуєшся, наче ти без шкіри. І це найбільша моя особиста зброя, оця моя щирість, яку я транслюю завжди і в своїх відео, і в своїх віршах. Я не боюся бути щирою. І мені завжди здавалося, що це така дуже позиція, ніби чоловіки люблять гру, коли ти ніби чуть-чуть прикидаєшся, тут ти чуть-чуть на м'яких лапах, ти чуть-чуть кішечка, ще якась там. І коли він мені сказав зворотнє, що найкрутіше – це щирість, я така, типа, у мене просто був тоді такий шок. Я, мабуть, 3 дні ходила з цією думкою, така, типа, я все роблю правильно. Просто, Мартіна, будь собою. Многие даже психологи говорят, что отношения мужчины и женщины – это все равно игра. Вы с этим не согласны?
Не знаю. Может, у кого-то игра, но ты же в игру не можешь играть постоянно. Как говорил один мой знакомый, очень тяжело все время стоять на цыпочках. Когда-нибудь ты уже опустишься на свои ноги, и тогда все поймут, какой ты есть. Сколько можно играть? Ну, месяц, ну, два, ну, три. Потом тебе играть надоело, и начинается обратная реакция. Для меня это не игра, для меня это работа. Слово, хотя звучит, может быть, игра звучит более романтичней, а работа нет, но для меня это работа.
Есть такое словосочетание «искренность, которая обезоруживает».
Вот, кстати, интересный нарратив. Да, потому что мы иногда вступаем в коммуникацию с другим человеком, мы стараемся одеть какие-то доспехи. Ну, я не имею в виду физические, а какие-то эмоциональные доспехи. Оградиться от каких-то вещей, которые могут нас ранить. Иметь у себя оружие, которое тоже защищаться там, от всяких, там, не знаю, эмоциональных качелей. А искренность, она обезоруживает. Когда люди искренни друг с другом, они могут быть не только без доспехов, они могут коммуницировать даже без кожи. То есть нерв к нервам. И это самое высшее наслаждение, которое только может быть.
Але нещодавно в мене була така дискусія з моєю колегою. Вона дуже розумна, я дуже її люблю, Альонка Кочернюк, привіт. У неї є свій бренд прикрас. Вона надіслала таку статистику, що Томас Едісон зазнав понад 10 тисяч невдач, перш ніж удосконалив лампу розжарювання, і його жага досягти успіху ніколи не згасала. Генрі Форд двічі банкрутував, поки перша модель Т зійшла з конвейера, але він ніколи не сумнівався у рішучому намірі запустити масове виробництво автомобілей. Є люди дуже системні, вони б'ють в одну точку, і це у них спрацьовує. Тому я не хочу, щоб ви зараз послухали ці поради і подумали такі, типу, а, у мене щось не вийшло, ну ладно, відпущу це. Для кожного свій рецепт і свій механізм. Мій особистий рецепт теж такий, як це кажуть, якщо кінь не їде, просто треба злізти з коня. Ще одну фразу, яку я обожнюю, що типу купи козу, продай козу. Це мені часто говорив мій, до речі, колишній чоловік. І я зараз розумію, що коли я в якусь авантюру вв'язуюся, або в якийсь експеримент, або навіть свій психоаналіз, то я приходжу, щоб купити козу. Потім мені здається, що у мене в житті щось не так. У мене там це не складається, то не складається. І щоб ускладнити собі ще більше це життя, я купую цю козу, потім розумію, що в мене все було зашибісь до цього, потім я продаю цю козу. Є один нюанс. Залишається запах козячого гімна. Він довго триває ще в твоєму житті, кілька місяців. <laughs> І поки оцей запах не закінчився, ти пам'ятаєш, що ти цю косу купив, а потім продав. Але це дуже теж прикольний анекдот, який дуже часто трапляється в моєму житті. Якось зараз однобоко вийшло, що я згадала лише думки чоловіків, які змінили моє життя, але в мене ще окремий список жінок, і я, мабуть, зроблю окреме відео про це. Якщо вам було цікаве це відео, обов'язково напишіть в коментарях, і я продовжу другу частину цього відео. До зустрічі на моєму YouTube-каналі. Всіх обійняла, Мартіна.